Є.
Нема, дядько.
Диви.
Так.
Ні, це Ніколаївський.
Глянь, що льот.
Це звідкиля це всі, ваша бригада?
Що льот.
А де, а де ж ви хвоста з неї діли?
Шепетівка? Петра, Петра знаєте?
Линяє, що не бачиш, маленька.
Я так поняв, що це
Петю знаєте, ні?
Ващука?
сам. Це
Не знаєте, мабуть, да?
А, Поліщук.
Та ви маєте знати.
То Поліщук, Поліщук, Поліщук.
Бери за сто п'ятдесят гривень,
Поліщук, о! Да, да,
Я сказав, Поліщук Петя,
просто на
Поліщук, да, да.
да, я знаю, знаю.
Да, да, да.
не прогадаю. Побачиш.
Ну, воно таке, воно линяє, але.
Угу. Це теж оце ваші всі, да? Ну це бойні? Ну такі бойні, такі, як галки.
Бакінці, бакінці, бакінці.
Бакінці чорні такі, я бачу все.
Міша, ну як лапша?
Чорні. І це бойні чи ні? Ні?
Це льот.
Це льотні. Як ви казали? Льотні?
Подивіться, не знімайте мене.
Добре, блядь.
Бо я в розшуку.
У мене, блядь, мішки.
Нема питань.
шістсот гривень мішок.
Нема питань. Це Шепетівка. Шепетівка вивезла.
Володю знімайте.
Толік, блядь, голубів немає.
Голубяча болезнь оце цього.
Так, так.
Да, що?
Вітрові пір'я.
А, да.
Та нема вже.
Вася, ти жовтий цю дивився, да?
Дивись.
Яку ціну цей жовтий?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, ясно.
За такі гроші не куп. Це просто в електричці.
Діло, діло, діло ж не в грошах.
Ну, діло, що в електриці те.
Да, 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 да.
А звідки ви?
Шепетівка ж, чуєш ні?
У вас багато.
А це кремачок сюди як затисався?
Небагато.
А це товариш
Не ловлений, ні?
Небагато?
Ні, це ми забрали собі.
А, то ви купили вже?
Трохи є, ну що я можу.
Да?
Так, а по чому ці чорні?
Це таке, сьогодні є, завтра рано встав, куниця чи що.
По сто гривень, так? Да? Ну такі я бачу, вони привабливі на вигляд.
Ви їх ганяєте?
А як же? Ну це, що на виводки не йдуть.
Привабливі, да, да. Ясно, ясно.
Я часник люблю.
Ясно, ясно.
Ну, я, наприклад, взагалі ті, що на виводки не ганяю, вони мене
Вона літа.
Я піду ще ці познімаю.
закриті ви що.
О, ну то я ж така отакого.
А ще ці ваші знімаю, ага.
Якщо.
Є тільки ті, що я ганяю у гонному відділі.
Це теж ви разом, да, всі? Да. Ох, червоний, це ж київський.
Да.
Це київський пенсіонер, дрімучий.
Зніміть оцей раритет, як, як пакуються голуби.
Який? Оце? Та я все життя так пакував їх, да.
Ну, я
І тоді знаєш куди ще? І в внутрішній, внутрішній карман костюма.
Куди хочеш, вон в Мені руках. Хрещений так подарив перший раз, я не бачив.
Да, да. Внутрішній, внутрішній карман костюма тако поклав їх. Туди два, сюди два. І через...
Може, вона тебе буде газет.
Воно тако, бачите, о, і все, да.
Це колись я пацаном малим був, так само робили.
Да. А потім положу на торпеду машини і все їздить з ними двоє суток отако.
Чоловіче, сімдесят.
Чорний чуть.
Чорних покажу.
Ну, я ж кажу, зараз вже коротше.
Да, зараз уже мало хто газету завертає. Я завертав газету. З Харкова возив усім студентам, костюм поклав, чотири голуба в костюмі віз.
Це що за птиця оце?
Де?
Це від кримаків.
Як від кримаків?
Очень просто.
Як це? Ну, мабуть, ж Миколаївська.
Ніколаївський, да.
Це Миколаївські, так?
Да.
Да? Ага.
Це двоє. Це голуб і голубка.
Ого.
Це Ніколаївський.
Це Миколаївські.
Оце да.
Да. триста гривень пара їх. Це...
Ого, нічого собі.
І це вони, ви кажете, від кримаків пішли?
Да. Ще я колись в Запорожжі вже пройшло років, скільки я не пам'ятаю, я привіз кримаки і синові дав, і це він їх тягає зараз таких. І йдуть в нього повним ходом. Буває, починає бити білі цяточки.
Подождіть, то це миколаївська птиця?
Це Миколаївська. Ну я їх завіз з Запорожжя.
Запоріжжя, а може з Херсону?
Ні-ні, Запоріжжя, вже років і років, як я їх привіз.
Запоріжжя. Угу.
Льонька там такий є, зараз он показував по йому хату, як розбомбило, блядь, Льоня. То він той хлопцям передав. Володі передав, чи кому?
Угу. Ясно, ясно.
Голуби, бокаті, чорнобокі, краснобокі.
Ну це вже він на порозі декоративності.
Ні, це Ніколаївська вважається на
Що ні? Я розумію, але кажу, він вже одною ногою в декоративному виді. Він же ж до льотних, мабуть, вже ніякого відношення.
ще й велике.
А ну налякайте мене.
Велике.
Що, ще літає оце? Ні-ні, не кидайте, я вам вірю.
<laughs> Ні, ні, не треба, не треба, не треба кидати.
Вірю, вірю, все. Питань немає, все. Немає питань, все. Переконали. Ви тільки глянули вверх, рука дьорнулася, я зразу сказав, все, вірю.
Я тоді як привіз Запорожжя, їх, Боже, то вони у мене як всі кажуть, де ти взяв? В Запорожжі. І знаєте, хто мені продав? Циган. Я взяв в нього пару таких.
А воно по голубу видно, що циган продав, да.
А, а, він, а, він, а він кричить у мене, батько, забери ще одного, батько доганяє мене.
Ага.
Кажу, давай заберу ще того.
Ні, ну не гарні. Ні, що, гарні, то гарні, да.
Але красиво, як по землі ходять, по чубах, на кришу вилетить.
Гарненько, да. О, по землі, да, по землі ходять
По землі, да, я
Красота.
прекрасно, да, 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 да.
вірю, да.
Ходять такі.
По землі будуть гарні, да?
Ні, по землі, а ще як взимку по снігу, то взагалі буде красота, да.
Так, нас кобич, знаєте,
Да.
Чорне, да.
коли лупить?
Як як?
Кобич вже б'є відколи, бо ми, я живу туди тако до лісу ближче.
Ну, та він не донесе її нікуди цього. Я як візьме, він у дворі зразу не місяде.
Хай тут згори. Так, ви мені, ви мені дали багато.
Будуть, якщо ще крила розставити.
Якщо піддасте йому, то може.
Е, да, це корабель гарний.
Да, шикарний, звісно. Ну, що багатий, то багатий, що красивий, то красивий, да.
Я так... Ні, то не чудо, бляха, запутався в тих грошах.
Так це у вас була остання пара, ви її продали, да?
Все.
Немає, да. А то теж ваше то?
То мої, не мої, а сина.
Ваше. Ну, зрозумів, да.
А то ще внук піде вже підкинув он до вчора.
О, ще внук вас тримає.
О, то це у вас ціла, ціла династія.
О, ге!
Он до стоїть, внук.
Ото треба було з цього починати було, да.
О, молодці.
Оце саме головне, да. І син, і внук, оце, оце за це вам медаль, да.
Так, я вам не дав сотню ще.
А звідки ви?
Ще син Шепетівки.
Шепетівки. Ну, це я бачу, Шепетівський ряд весь стоїть, да.
Да. Візьміть гроші.
Молодці які ви, а?
Син тримає. І внук його є, Тимурчик, теж б'є дід, голуби.
Так, оце, оце внук, оце внук, да?
Ні-ні-ні, ні-ні, вдома не взяли.
Ні? Дома, дома.
Він тільки пішов в перший клас оце. То ми його не взяли, Вася, не бери Тимурчика, холодно, зола така, знаєш.
Ага. Оце ви молодці. Отут я вам скажу, що вам медаль за це діло. Що ви і син у вас, і внук, це, це ви щасливий дід, я вам скажу.
Слухайте, я, я пішов пе- я пішов в перший клас, ходив, а дід Андрей зловив голуба там тако біля курей.
Да.
Сину, йди сюди, на ну тобі голубця. А колись, пам'ятаєте, курка квокче, що мати намочувала, щоб на яйця там не сідала.
Да, да, да.
Взяла курку, бачить, мама намочила.
Ага.
Я взяв того голуба, намочив, пустив він по вулиці, по дворі походив, все, полетів нема. Кажу, бляха, полетів, так жалко. А там далі Полько Брінда такий тримав. Ходи сюди до мене, на, я тобі дам одну голубенятку, тримай. І я з першого класу семи років тримаю голуби. Вже сімдесят років я займаюся голубами.
Да.
Ну це ж так всі починали.
Да.
У мене, наприклад, батько на току робив. Я за... приходжу до нього, обід несу, а в нього, а в нього,
Це в інтернет викинь.
Ага.
получа... а в нього получається те саме. Заходжу в комору, а там просяків повно. То в людини на генетичному вже рівні, мабуть, зала...
Да, воно щось таке.
за...
Да, да, да,
заложено.
Да.
да. А в Шепетівці багато голубіводів, да?
Воно теж вже. Дуже, хлопці, багато голуб'ятників вже старих немає, мало.
Немає. Ну, це кругом таке.
Ну, за, ну зараз є. В нас була виставка, оце, е, виставка була, то були, були, і приїжджали із всього, з Таркона були, хлопці багато приїжджало, була.
Да, була у вас виставка, я знаю.
То було чимало, було.
Ну так голову піднімете, бо ваші шепетівці літають чужаки?
А як же? Он до, в мене до, в мене он до Васька, внук мій зловив мені таку чорну.
Літають, да? А, а ловите?
Три дні літала.
Ти дивися.
А зараз в нас Петі, одно тут помер, він є, Петро цей.
То помер чи є?
Є, я вже скажу, помер.
Є.
Три місяці літає чорний білохвостий.
Ти дивися. І ніхто піймати не може.
То де ж він харчується?
А на току десь, мабуть.
А дюкарі, а дюкарі до сусідів літають, падають, він бачить і летить туди до дюкарів, їсть до курей.
Ясно. Так оці кримаки теж ваші?
А, то курей.
Ні, це синові.
Сину. А, синові, так. Да, поняв, все.
Це синові.
А ну,
Я
Мій, мій один,
можете, можете показати оце цього кримачка?
зрозумів.
тільки встала, ця пара всталася.
Це пара чи ні? Пара.
А чого ж вони б'ються?
Які живенькі. Ти бачиш, які живенькі вони? Дивись.
Ну, то я, мені цей оцей кримачок нравиться.
Це всталася пара.
Ага. Давай, по, давай
Оцього,
Ні-ні-ні, ось оцей.
полапаємо їх, давай, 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 полапаємо, давай.
Давай.
Такі гарненькі, ти бачиш, такі вони
це пара, це пара в нього.
Угу, угу.
живі. Ну, хоч вони в клітці не живуть, вони живуть десь.
О, дивися, а ну, ну дайте, дайте, дайте.
От на що ви ложите це крила під хвоста, ніяк, ніяк не можу зрозуміти.
А така привид, так голуб'ятники всі роблять.
Ні, не так. Отак
Ні-ні-ні, ось отак,
Ні?
ложите, наверх, так. Да.
дивіться, ось отак. О, ось дивіться, о, бачите?
О, отак, отак треба.
О.
Ой, класний голуб, да?
Бачили, які?
Да.
Це, це сина старшого.
А у нього хвостик не вивернутий, воно ще хвостика.
Це сина старшого, а це його син, он, мій внук, то ще Сашин син тримає.
Ні-ні, ні, не бачу, ось.
Угу, красавець голуб.
<laughs> Каже, каже, дід, щоб ти не забув, по чому голуби.
Ай, красавець голуб.
А ну скільки? Раз, два, три, чотири,
На, ну я тобі, каже, напишу пацюльку.
Що це таке? А, це.
п'ять, шість, сім, вісім,
Ух ти, йолки-палки.
По чому йому продавати?
дев'ять, десять, чотирнадцять.
Читаю, я читаю. Це який мурий, да?
Да, ну, це голубка, не сто п'ятдесят голубка я продав вже.
Написано мурий сто гривень. А, поняв.
А мурі пара, ось він і вона, триста.
Ага.
А, триста, точно. Да.
Бо я...
Красавець, йолки-палки.
Ну да, красавець був.
Це, це голубка, да?
Голубка.
Тут я не... Да, це
О,
Голубка.
самка була.
Красавиця, ёлки-палки.
але наче
Красавиця. Ти знаєш, вона за нього цінніша. Вона, вона за нього цінніша, да.
цінніша. Мені, мені вона більш подобається.
Вася, да? Цінніша за нього. А ну дай попробуй, дай.
Будеш?
Вася, на. Ти що, не можна не полапати таку голубку, це? Красавиця.
Да, вона мені
Красавиця голубочка. Ні, знаєш, які недоліки? Бачиш, да?
Угу.
Є маленький недолік, оце в нього хвіст вивернутий трішки, лодочкою.
І таке.
Ай, красавиця ж яка. Ай-яй-яй.
Може, через то його і роздрукував.
Так.
Таке.
Красавиця. Голубка красавиця, да.
Що крило в неї, що? Така живенька, живенька цей.
Да, красиво.
Живенька, да.
Так, а ну скажіть мені такий секрет.
Живенька.
Ви все життя тримаєте голубів?
Так, ну я скажу,
От коли постає вибір вибирати голуба, по яким саме першим критеріям ви відбираєте його?
по яким критеріям взяв його, що взяв його в руки, чувствується, що він такий, ну, живий в руці, то ворушиться.
Саме перше, саме важливе в нього що?
Бо є, як береш, воно слабе взяв, воно сидить, як то має здохнути в руці.
Ага.
А коли його взяв в руку, воно в тебе ворушиться, отак його взяли, бачили, вона ворушиться, хоче вирватися.
Так. Ну, живий голуб, здоровий, спортсмен, да?
Живий, да, да.
Так, далі, далі продовжую. Якщо чорний живий і білий живий, спаруйте між собою.
Питань немає.
Ага, все зрозумів. Далі і мене питань нема.
Любий, любий пару. Он мене чорний білохвостий, він був спарований, були забрали, муру вже купили.
Зрозумів. Угу.
О, то воно вони йдуть так, хтось ким вурчить.
Зрозумів. Так, добре, вдали вам продажі.
Дякую. Ні, я вже все продав всім.
Привіт синові і внукові. Передайте вітання наші.
Ось що можна передати на місці.
Це ж не він, це ж він. Це не він, ні.
Ні-ні-ні, мій, мій,
А, це не він.
Ні, ні, це не він, да.
мій ось внук ось продає кури, і це ось вже купив собі два.
Це наші вітання вам, да.
Все.
А, це, це вже купив?
Я все, щасливенько, гарно вам продать, да.
Син купив, це вже хоче. І вам все найкраще.
Так, так, скажіть, звідки птиця?
Город Бердичев.
Город Бердичів, да?
Прив'яжи, прив'яжи собі стій, як то з дитини.
Оля.
Город Бердичів.
Наша до є вірочка.
Що голубочка є?
Кремачка, кремачка, да? Це трошки зараз розбудить їх, буде все набагато цікавіше наблюдати за ними, да. Угу. Трошки вони були спали, зараз ми трошки розбудили їх, да. Ну, кремачки такі збитенькі, да, такі гарненькі кремачки. Дивися, а? Гарненькі кремачки. Подивися, а?
Вони є, що сам голуб до мене приходить, я заїбав вже. Потім Чайковський приведе, блядь, бачить.
Угу.
Наш мені це.
Угу. Якщо не секрет, я вас можу відірвати, поговорите зі мною? Яка ціна? Скажіть мені тоді, якщо ціну.
То скільки да?
Слухай, да, зрозуміло, все. Все. Тут відмовляються нам говорити. Це місцеві голуби. Нехай продаються. Такі голуби.
Да, да.
То є так.
Так?
То є так.
Ну, ну, а як?
То є так.
Да, о, то. Кремачки.
Кримачки, світлячки.
По його голубах хороші в мене є.
А в мене хто не брав, то
Угу.
Да.
Та, та я ж пам'ятаю, да.
всі до, до, довольні.
І з мозгами.
Це ж ти сплошного дуже брав, у нього?
Да, да, тут, да, да.
Сплошного брав, да?
Да, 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 да.
Да.
І вертаються, і,
Да.
Ось до голуб.
І є, і живий ще він за?
і його немає, ну,
Немає.
Голуб змій.
от, от його є.
Хороший, да.
Пропадав, двоє суток не було, дома вже, вже йому нема.
А діти від його є.
Ось оцей?
Да, двоє суток не було.
Оце, що ви тримаєте?
Угу.
Да, двоє суток не було. На третій день є.
І прийшов, да?
Є.
Угу.
Ну вони, м, я добився такого результату, щоб вони всі верталися до, додому.
А як ви це добивалися? Ну, відкривайте секрет.
Да, да, щоб не.
Секрет. Це треба практику.
Да.
Ну, правильно, то я, наприклад, не знаю, що їм робити.
Роки, роки. За рік, за два не.
Ви робите операцію, там УЗИ, щось вставляєте їм чипи якісь чи що?
Яка там операція?
<laughs> Ну, а як? Як що вони верталися? Як?
Підбирати треба пташку. Практика. Тр- тр- Тренування.
Да, от, да, от гонив сорок штук, а от, от його голубка одна залишилась.
Ви що, заносите їх, вони потім вертаються чи як?
Із сорока одна, і то залишив її на плем'я.
Щоб його розігнати, треба відносити.
Де, брав в руках нормальний голубок?
Да. Ну, ну, зараз вони трошки зі збиточним весом, як для льотного голуба.
Угу.
Ну, то що зараз ленька, треба їх кормити.
Угу, да, да, да.
Ви мало, мало винесли. У вас, у вас вдома багато голубів?
Ні, в мене там е, штук вісімнадцять і все.
Ні? Все? О, оце треба таких купувати. Штук.
Оце, оце ж прошлий раз же він тут кинув і
Когось вдома штук вісімнадцять.
І я їх не, я їх не колю, не пропаю.
вони пішли. Ну, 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 да. Да.
Оце, що пропають, колять, це вже голуб наркоман.
Ні, ну ви знаєте, тут треба бути справедливим.
Період ця.
У вас їх просто мало.
Ні.
Аби у вас була більша кількість, ви проблему відчули б.
Справа в тому, що вже, що вже як почав його поїти, то треба повторяти.
Так. Згоден з вами.
Якщо прекратив, падеш.
Згоден з вами. Да.
Угу.
Треба трошки
Да? Ви так
Все,
підтримувати, да.
замітили?
все. А я вже, я вже вісім років взагалі їх не пропаю нічим.
Але, так, так.
Оце тільки в жару можу дати на воду йод, і вони їх там колять, е, ці пропойки. Дайте їм вітамінозу. Вітаміну. Я ці, ціле літо травку їм работаю кришкою.
Ну, я згоден. Добре, у вас приміщення велике для них?
Ні, в мене, мене голубятня два з половиною на два.
Яке, я- яка будка, яка приблизно? Два з половиною на два.
У вас
Ну, взагалі це
Я їх два.
десь вона тут, у вас вона десь рядом тут, да?
небагато. Да, ну до домам тут.
І вони зразу пішли тут.
І скільки там штук, оце ви кажете, двадцять штук в цій будці, да?
вісімнадцять штук стало.
вісімнадцять штук. Ну, це приблизно пі- два з половиною на два і метр вгору це два метри вгору, да?
Не метр вгору. Два з половиною, вона висока.
О, то це, то це десять кубів. Це десять кубів. Для них достатньо цього. Нема скученості, це теж грає роль.
Угу. Можна цю я подивлюся?
Будь ласка.
Угу. Світло.
Я як вплотну займався.
Оцю.
Що? Що ж дівчинка?
Угу. Ну, голубочку. Угу.
Я думав, що це буде хлопчик. Теж дівчинка.
Угу.
Це молоді всі, да?
Та цьогорічні, так. Да.
Ні, ну це не ярко виражений, наче голубка начебто.
Чайка.
Наче голубочка, да?
Чаєчка.
А ну, такий ще секрет мені відкрийте. Ви коли голуба відбираєте, саме перший критерій, який до нього застосовуєте? От саме такий головний критерій у вашому втриманні який?
Критерій, що я їх тримаю з самого дитинства. Вже велика практика.
Ні, ні, я не те хотів сказати. Ви вибираєте між двома голубами. Одно залишите, друге не залишите. Отакий саме головний критерій, по якому ви його залишите.
Залежить. Що він мені подобається.
Ото як лежить на душу, так? Да? Згоден з вами.
От я їх сьогодні заліз і думаю, яке брати. І вони мені всі подобаються.
Угу.
Всі.
Зрозумів, так. Да.
Всі, бо я їх... Це мої діти.
Оце ще я звернув увагу, що голубіводи ще й в дитинстві на Куреньовці в Києві такого, щоб він тримав крило.
Це мої діти. Це дітки мої.
Бо є скований, нельзя витягнути крило, він отакого, блядь.
Та ні.
А тут дивіться,
Слава,
Вони всі.
він сам, блядь, так.
буває, якщо сильно, сильно с- такий заш, зашуганий, буває, не видає крило.
Що вони в цьому бачили, блядь, я не знаю, да? Диви. Угу.
Мені колись треба був голуб пару років.
Угу.
Приїхав е, Толік Кубай з Казатіна.
Угу. Угу.
Клітка тридцять штук. Бо кажуть, що ти там поймеш в руках?
Ага. Ага.
Я перелапав всіх одного голуба. Він каже, ти знаєш, що ти мене саме кращого голуба вибрав.
<laughs> Руки.
Да, це Миколайович такий,
Практика.
На руки, да.
він, він определяє, да.
Практика. Бо я знаю, яке повинно бути ті, е, крило, постановка, конституція.
Як екстрасенс, блядь. Костоправ.
Правильно, да, да.
Вот чому справа.
Да.
Угу.
А знаєте ще що?
Це вже опит великий.
Скільки ця парочка коштує?
А тому що ви все життя таких в руках тримаєте, через те.
За двісті дасте гривень.
Да.
Світленький.
Хоча б триста.
Хоча б триста.
А ну того кремака візьми, Слава, що тікав, кажете. Ото кремака, що тікав зараз, да.
Ну, а откуда тікав?
Кремак такий.
А.
На, а ну, Слава, на, потримай.
Його, його двоє суток не було, я думав, що вже йому все.
Ага. Угу.
Він вернувся.
Я, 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 я йому просто сказав,
Я брав у його дуже чудові голуби.
змій.
І по, по голові саме головне. Ви його знаєте, ви місцеві?
Мозги капець.
Ну.
Вертаються всі, пропажі нема.
А, з Черняхова? А, це Київська область. Біля мене Черняхов.
Скільки ви хочете за нього?
Вася це наш.
А, <laughs> да.
У мене Вася брав.
Це ж мої самі перші,
А, а, зрозуміло, у,
До чого двісті?
кого я навчив.
у вчителі, да, понятно. О, чудово.
О, а ти сказав, не впізнаєш.
Бо в нас Черняхов є, у мене
Бачите, а я впізнав.
Київ. Київ. Він як ще кине другу линьку, він ще першу не пройшов.
сусіди, да, Київського. <clears throat> Да, це Житомирська.
То що буде потолок?
Угу.
Подивися, голуба, що скажеш?
Що, хороший, Ніколай?
Да. Забирай.
То це змій.
Забери, бо я заберу його.
Це, це змій. Я його про
Забирай, бо я заберу.
Щас, щас, щас.
продаж сказав змій.
Скільки за труд?
Значить, ми його заберемо зараз.
Чотири.
<laughs> Гуртом, на, на гурт.
п'ятсот буде.
<laughs> Не, бачите, казав, що це.
Дай, дай двісті гривень, забери його.
Ні, я постійний у вас пасажир, так що.
Щас, я ще, Славік, щас, підожди. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дванадцять.
Береш трьох, що одне дарую. І подарок конкретно.
Зараз виберемо сало, ще, ще голубку виберемо.
Беру трьох, скільки? п'ятсот, да?
Да.
<laughs> Да.
Ні, ну то вони цього,
Так, береш ні?
Це, це, це правда.
вони цього стоять.
Да, да, вони це стоять, да. Угу. Ну, ті хвости класні, да, беру, беру, да.
Береш ні? Кажу, береш? Бери, кидай в ящик.
Угу.
Бери, бо я заберу зараз його. Отак. Так, тепер голубку дай.
На дому буде.
<laughs>
Жінка говорила, дружина говорила, треба сало купити. Я
Сало?
Та сало,
гроші не.
Сало буде без мене купляти, сало вибере без мене, да.
сало можна кожен день купляти, а цього голуба раз у рік можна знайти.
А голуба без мене бере.
Я цих двох збінув.
Голубку тепер давайте хорошу.
Угу. Мені, мені два, два, два сподобалось.
Так, ну що. Ні-ні, ні-ні-ні, Руслан, Руслан дивиться. Руслан, дивись.
Це голубочку?
Ні, я вже купив його.
До, до концов.
А ти купив її вже?
Да, да.
Що, він їх забрав.
А, то що, то що, то що?
А, це вже куплено, що ж
Да.
Да, да, все.
дивиться? Вже нема що дивитися, якщо не куплено.
Все.
Нащо портити настрій, якщо, якщо не дай Бог, не таке, то вже купили.
Да. Да.
Це теж дівка.
Да, нічого.
Я її дівка.
І дяку купили. А, ну дайте я все-таки гляну.
Бери, давай, бери.
Що характерно, вони всі з головою. Я його купляв вже два
Вони всі вертають.
Так.
рази. Сірі.
Ну, в буці двадцять штук всього-навсього людина тримає.
Да.
Я дивлюся відео, ця людина кожен раз ящика
То як?
Да.
вивозить, де він їх діває, я просто не представляю.
Ви не переживайте, хто ганяє, то проблем, де діти, то в нього немає, да.
Да, двісті штук вдома. двісті штук і, двісті штук і ще надо.
Хто, хто в них понімає, то в руках пойме.
Да, буде пам'ять.
А, а що таке, а, а, що,
Правильно, правильно каже.
Да.
а що таке вольєр? Вольєр пускай по чотира він стоїть.
Да.
У подарок не буде нічого, Слава.
Вольєр, Конституція, мах подивиться, да.
Крематик.
Ну, а спортивні форми ви не побачите, да.
Да. А це подарок. Диви.
Да? Ну, як було сказано, да.
А як повинно бути?
Да.
Ми всі люди.
Да.
Тоже з виворотом.
Ну, давайте показувати далі.
Да, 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 да.
А ну то рябеньке, то що там таке?
Що деревеньке?
Ні-ні-ні, не це. А ну.
А, це голубочка ата.
У Житомирській області говорять не рябеньке, а рабеньке.
Вона, ця голубка літала в мене.
Яке?
На А, рабеньке.
Рабеньке?
Рабеньке. <laughs> Да.
Це таке.
Ця голубочка літала і клепку має капітальну.
У мене ще теж з Житомирської області.
Ага.
Слава, дякую тобі, ти класна.
Угу. А ви, а ви тримайте небагато голубів.
Голубка? Ні, чуєш, я там?
Я їх тримаю качество, мені не треба цієї продукції
Ага.
двадцять штук вдома.
багато.
О, я вас підтримую, у мене то таке саме, так що я, я
Да.
Да.
Я не хочу їх багато.
троє багато не тримаю.
Да, да.
Нащо тримати багато?
Я хочу, я тримаю для душі.
Да. Ні, то вони то всі тримають для душі.
Душа.
А ви до нас щось продали чи ні? До нас?
Не всі.
Ви до нас щось продали?
Не всі. Хороша голубочка. Ну там,
Ну що?
Оце
Ну що?
наприклад, мені це більше подобається, чим те.
Що, Сава взяв? Мені теж це більш нравиться, да.
А?
дівка.
Мені теж більш це нравиться. Сава взагалі взяв голуба козирного.
Мене на ту виставку одне тако не закрив, вилетіло, вирвалося.
А голуб козирний.
Тримай.
Уже тут сьогодні?
Да, да.
Ні, та прошла виставка.
А, ага.
Угу.
Стоять.
Вона.
Та тоді ж ти ж двоїх і кинув, Слава.
Вона ду- дуже любить поїсти.
І вони пішли додому.
Ну як, сподобалось ні?
Хороша.
Вони всі хороші, так?
Ти її ще побачив в небі, там
Да?
Я вам
капець.
Да.
Хвостик шедевральний. Біленький такий чуть.
Но
Да, да.
Поки...
вона вийшла, в мене обмана нема. По, по чорним сплошним вийшла.
А ну, а ну дайте, ви ще не кинули її, то я ще гляну. Чорне сплошне.
Її можна кримака давати, ржавого голуба можна дати.
Це сіре.
От я кримаків сплошних щось недолюблюю.
Бердичеві на лист.
Да. Я, я,
Сплошних
Це дівка стоїть,
я,
кримаків недолюблюю.
а, а, а це малий пацан.
я любих недолюблюю, це теж мені ні.
Це малий хлопець.
Да, так. Ну, білохвостий, да, це білохвостий.
Господі, весь у чому, блін, ну,
Два ряди.
Та де їх тільки, де ми пір'ї побуваємо, як не на ярмарці, да.
ну чуєш, весь вже синій.
Да. Ну як? Що, як вона в руках?
Ні, ну гарна голубочка, да,
Вона ж, да? Вона збитенька така.
Хлопці, ви, ви їх
Вона пролиняла чи ні?
да.
чуєте?
Наче похоже, що пролиняла.
Вона, вона вже кінчила кантовку.
Да, вона вже всі, вже, вже все.
Да, вона каже, що в неї дорослих треба.
Голубка, я вам кажу, від душі отлично. Отлично. Хто візьме, вона така, вона така, вона така мініатюрна.
Ну, я, ми вам віримо, бо ми ж вас побачили, да.
Да. Вона капець. Що їй тільки пів, півроку?
Ну, ну, ну ви її чогось продаєте.
Тож я ж кажу, я шість пар буду тримати.
Шість, шість,
Шість пар.
Шість, шість пар і все,
шість, шість пар,
Дванадцять штук.
дванадцять штук.
шість пар. Шість пар, да.
От чому.
О, а скажіть мені, ви оце за літо скільки наплоджуєте їх? П'яти-шести пар, а ну?
Я не, не стараюсь їх багато, але два десятка, <laughs> два десятки буде.
Два десятка точно буде молодих, да?
Бо я їм травку, у мене тільки уборка два рази в сутки. Рано, да, рано і вечором.
Нічого собі. То ви додому ходите чи ні?
Буває. Ні, я ще внуків гляжу.
А, о.
А. О, це буде змій.
А внуки голубятники будуть, ні?
Це на крипуче. Воно лежить крипуче.
Це взагалі молоденька, пізнячка, пізнячка, да.
Пізні, пізні.
Пізнячка. Отакі ворони і в мене, такі то неважні, незрачні, на мазь такі оце.
Якого року?
А в небо кинеш?
Подарок.
Ні, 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 дякую, ні, дякую. Я, я не для того це сказав, почекайте.
Кидай.
Ні, ні. Ви Славіку дайте, да.
Кидай, там розбереться. На гонду.
Дякую, бо я, я не зло, я не зловживаю ні, цим справою.
Облиняє, побачить. Хай, хай прилиняє. Я теж.
Я не зловживаю.
Треба бути людиною.
Да, конечно, да.
От чому справа. Саме головне.
Все, дякую вам.
Дві дівчинки осталось.
Так, вам здоров'я, успіхів, щоб у вас птиця велася, щоб у вас було добре все.
Вам те. Ви що, на камеру знімали?
Да.
Ну да, як же.
Мирного неба нам, да.
Знов попали.
Диві, дивіться, ну десь через недільку, мабуть, чи, чи...
Да. Да, не десь так, десь так. Все, добренько, щасливенько вам.
Дай Боже.